Справжній велетень на сервісі ITBoatLab UMS 655. Тут ми встановили датчик та ехолот Lowrance, додали ліфт Seastar та датчик для нього на консолі, встановили підрульові пелюстки для керування трімом та ліфтом, встановили пластину підсилювач та додали палубний душ. Також ми закінчили роботи над Powerboat 470. Тут ми встановили досить бюджетний ліфт Stronger разом з панеллю керування, яка дає можливість більш точно налаштовувати сам ліфт, а також запам'ятовувати його положення. Навели порядок в рецесії, розмітивши комунікації двигуна в гофру, встановили спінінготримачі, починили калітку, встановили фари Rigid, а також бортову підсвітку, зробили повну хімчистку човна. Обидва човни готові та чекають своїх власників. Якщо ви теж плануєте покращити свій човен, записуйтесь на сервіс за номером.